І знову Франція, наразі Париж. Коротко ділимось сходами, які ми монтуємо під ключ для наших друзів у надзвичайне місто, яке дарує свої емоції. Коротко про сходи у Францію.
Вітаю вас! Сьогодні ми знову в нашому цехові. Коротко ділимося новим нашим проектом, який ми монтуємо під ключ. Місто Париж, країна Франція. Коротко ділимось конструктивом.
Сходи в стилі Loft ось такого типу, який підібрав для себе наш клієнт в такому конструктиві. Можете бачити, поставлена металева конструкція для нашого замовника, яка є зварена під ключ. Ось дані сходинки, які будуть монтуватися вже на дану конструкцію, також під ключ. Ось такі опори перила. Ось по таким розмірам, які вибрав для себе клієнт.
Друзі, якщо вас цікавлять сходи із металу або з дерева, або лофт-стиль такий як цей, звертайтеся, як завжди, до нас. Команда TWood – це правильний вибір. Дивіться коротко. Сходи, місто Париж. Дякую.